Вітаю, друзі! Сьогодні на уроці української мови ми зробимо ще одну цікаву подорож в країну чудову, країну прекрасну, яка нас чекає і збагачує мову. Отже, тема сьогоднішнього уроку – це відмінки і відмінникові питання. Слід пам'ятати, що відмінків в українській мові сім. Яку ж функцію вони виконують? Вони змінюють слова запитання, утворюють словосполучення та пов'язують слова в реченнях. Розглянемо це на конкретному реченні. До речі, речення неправильне. Отже, ялинку росла біля хату. Що в цьому реченні не так? Слово ялинку закінчення у, хату закінчення у. Закінчення ці неправильні. Давайте виправимо цю помилку. Отже, ялинка росла біля хати. Що змінилося? Ми змінили закінчення. Тим самим ми пов'язали слова в реченні. Тобто слова в реченні стали узгоджені між собою. І це ми зробили за допомогою відмінникових закінчень. Що ж треба знати при вивченні цієї теми? Відмінки розташовані в певному порядку, і міняти їх місцями не можна. Кожен відмінок має своє питання і допоміжне слово. Їх треба знати. При запису відмінки скорочуються до початкових літер, так як вказано на слайді. Розглянемо питання та допоміжні слова. Кожен відмінок має свою назву. Я наголошую, їх треба чітко знати. Перший відмінок називний. Допоміжне слово є, запитання хто, що. Другий відмінок родовий, допоміжне слово немає, питання кого, чого. Давальний відмінок даю, питання кому, чому. Четвертий відмінок знахідний, допоміжне слово знайду, запитання кого, що. П'ятий відмінок орудний, допоміжне слово орудую, запитання ким, чим. Місцевий відмінок, допоміжне слово сиджу або зосереджений, запитання на кому, на чому. Сьомий відмінок кличний, має лише у іменників, які використовуються при звертанні.
Розглядаючи таблицю, ви помітили, що до кожного відмінка є два запитання. Чому по два? Тому що іменник називає назви істот та неістот. Ми вже про це говорили з вами на попередніх уроках. Візьмемо до уваги і запам'ятаємо, що до іменників, що є назвами істот, це людей і тварин, ставимо запитання хто, кого, кому, ким, на кому. До іменника, що є назвами неістот, ставимо запитання що, чого, чому, чим, на чому. Розглянемо це на прикладах. Відгадаємо загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Так, це книжка. Давайте зробимо характеристику цього слова. Це іменник, конкретний іменник, жіночий рід, однина, не істота. Тому запитання до цього слова ставимо що. Розглянемо, як відміняється це слово за відмінками і яке закінчення буде мати. Називний відмінок є запитання що, книжка, закінчення А. Родовий відмінок немає чого, книжки, закінчення И. Давальний відмінок даю чому, книжці, закінчення І. Знахідний відмінок знайду що, книжку, закінчення У. Орудний відмінок орудую чим, книжкою, закінчення Ою. Місцевий відмінок зосереджений на чому? На книжці, закінчення І. І кличний відмінок книжко, закінчення О. Хочу звернути вашу увагу, що в давальному і в місцевому відмінках змінилися літери К на Ц, тобто відбулося чергування. Розглянемо ще один приклад. Ще відгадаємо одну загадку. Кожен день дітей зустрічає, на уроках їх навчає, математики і букв, і усіх складних наук. Хто це? Так, це вчитель. Давайте зробимо характеристику цього іменника. Це іменник, конкретний іменник, чоловічий рід, однина, істота. Тобто запитання ми будемо ставити хто. Розглянемо Як змінюється це слово за відмінками і яке закінчення має це слово в кожному відмінку. Отже, називний відмінок є хто? Вчитель, нульове закінчення. Родовий відмінок немає кого, вчителя, закінчення я. Давальний відмінок даю кому? Вчителю або вчителеві, закінчення еві. Знахідний відмінок знайду кого? Вчителя, закінчення я. Орудний відмінок орудую ким? Вчителем, закінчення М. Місцевий відмінок зосереджений на кому? На вчителі, закінчення І. І кличний відмінок вчителю, закінчення Ю. На цьому наша інформативна частина завершена. Шануйте, любіть нашу рідну мову, розкривайте для себе її велич і красу. На все добре!